Сьогодні ми з вами розберемо таку тему, як техніка диференціювання. Знайдемо похідну двома способами заданої функції y дорівнює x квадрат помножити на x куб мінус 5. І друге завдання: з'ясуємо застосування похідної у фізиці. Знайдемо швидкість та прискорення точки в момент часу t дорівнює 2 секунди, коли шлях від часу виражається формулою певною. Так. Добре, давайте повернемося до першого прикладу і знайдемо похідну заданої функції. Пригадаємо, як шукається похідна суми. Похідна суми u плюс v, якщо в нас u і v це дві функції, суми або різниці дорівнює сумі або різниці самих похідних. Так? І похідна добутку. Похідна добутку двох функцій це дорівнює u штрих v плюс v штрих u. Так. За цими формулами будемо шукати похідну заданої функції. Спочатку знайдемо похідну як добуток двох функцій. Одна функція v у нас буде дорівнювати x квадрат, інша функція буде дорівнювати x в кубі мінус 5. Значить, раз добуток, використовуємо цю другу формулу. Давайте позначимо: це перша формула, це буде друга формула. Так, використовуємо цю другу формулу. Значить, пишемо: похідна заданої функції по змінній x дорівнює похідна першої функції. Перша функція в нас x в квадраті. Похідна від x в квадраті це у нас буде табличне значення, це буде 2х. І помножити на функцію v. А функція v у нас задана формулою x в кубі мінус 5. Так і пишемо: x в кубі мінус 5. Далі стоїть знак суми, ставимо знак суми. Похідна v штрих. V у нас x в кубі мінус 5. Знову ж таки, похідна різниці суми дорівнює сумі різниці похідних. Якщо ми шукаємо v штрих, вона складається з x в кубі мінус 5. Похідна константи дорівнює 0, а похідна від x в кубі це таблична похідна, це дорівнює 3х в квадраті. Так? І помножити на u. U у нас дорівнює x в квадраті. Так. І що у нас отримується? Дорівнює. Дорівнює. Розкриваємо дужки. 2х на х в кубі буде 2х в четвертому степені, мінус 2х на 5 мінус 10 іксів. Так? І додати 3х в якому? В четвертому. 3х в четвертому. Дорівнює. Де у нас подібні доданки? Цей і цей. 2х в четвертому плюс 3х в четвертому це буде 5х в четвертому. 5х в четвертому, так?
5х в четвертому і залишається мінус 10х. Мінус 10х. Ось ми знайшли похідну даної функції через добуток. Так? Давайте знайдемо через суму. У нас повинен вийти той самий результат. Оце у нас повинен бути такий самий результат. Знаходимо похідну. Для цього нам треба спочатку розкрити дужки. Х квадрат множимо на х в третій, це буде х в п'ятій. І мінус 5 множимо на х квадрат, буде мінус 5х в квадраті. Так? І тепер треба знайти похідну. Похідна суми різниці двох функцій дорівнює сумі різниці самих похідних цих функцій. Значить, пишемо х в п'ятій степені похідна, відняти 5х в квадраті похідна дорівнює. Похідна від х в п'ятій, табличне значення, це буде 5х в четвертій. Так, і похідна від мінус 5х в квадраті, 5 виносимо константу за знак похідної, за правилами диференціювання і отримуємо мінус 5, а х в квадраті похідна, це таблична похідна дорівнює 2х. Мінус 5 множимо на 2, мінус 10х. Мінус 10х. Ось ми з вами отримали за двома різними правилами диференціювання одне й те ж саме значення похідної по х заданої функції. Так, 5х в четвертій мінус 10х – це кінцевий результат. Перейдемо до вирішення іншої задачі – застосування похідної у фізиці, точніше в кінематиці. Так, кінематика. Розглядаємо рух матеріальної точки по осі вздовж прямої. Можна розглядати по колу, по кривій лінії. Чим характеризується рух точки? Є рівноприскорений, рівномірний. Так? Ми розглядаємо рівноприскорений рух. Так? Треба визначити швидкість і прискорення точки в момент часу дорівнює 2 секунди. Ми знаємо з вами, що швидкість точки – це є швидкість точки в момент часу, це є похідна функції S від t, так? А прискорення точки в момент часу t це дорівнює другій похідній від шляху по часу. Так? Або можна ще записати, що прискорення від часу дорівнює першій похідній від швидкості. Першій похідній від швидкості.
Так, для цього нам треба зробити, продиференціювати задану функцію. Так, у нас шлях від часу задається з такою залежністю. Значить, ми диференціюємо цю функцію. 9t квадрат мінус 4t, 9t куб мінус 4t квадрат плюс 3t мінус 5. Так, давайте знайдемо похідну цієї функції. Похідна цієї функції дорівнює. Всі табличні значення степеневої функції, значить, 3 на 9 27 t квадрат, відняти 8t плюс 3. А похідна константи дорівнює 0. Так? Похідна 3t дорівнює 3, похідна t дорівнює 1. Значить, оце у нас є вираз для знаходження похідної, так, заданої функції. І це у нас буде перша похідна по шляху, це дорівнює швидкості. Так? Такий вигляд буде мати швидкість в момент часу t. Знайдемо другу похідну по часу. Вона дорівнює 2 на 27 54. Вже просто буде t мінус 8. Бо похідна t дорівнює одиниці буде мінус 8, і похідна константи дорівнює 0. І це в нас вираз для прискорення точки в момент часу t. Так, тепер нам треба знайти швидкість і прискорення точки в момент часу, який дорівнює 2 секунди. Що нам треба зробити? Число 2 підставити замість t у ці знайдені формули. Так? Що ми робимо? S, давайте тут проведемо якусь лінію, щоб відокремити. Так, пишемо S' від t дорівнює 27 помножити на 2 у квадраті, мінус 8 помножити на 2 і плюс 3 дорівнює. Так, 27 помножимо на 2 буде 54, 54 помножимо іще раз на 2 буде 108. Так, 108 плюс 3 111 і мінус 16. Це дорівнює, скільки це дорівнює? 95, так? 95. 95 метрів за секунду — це така швидкість буде матеріальної точки вздовж прямої, коли тіло рухається за таким законом. Так? Залежить шлях від часу за такою формулою. Так, і давайте знайдемо прискорення. Прискорення буде дорівнювати 54 помножити на 2 мінус 8. Ну, тут досить легко, 54 на 2 — це 108. Відняти 8, це дорівнює 100. 100 метрів за секунду у квадраті. Це у нас такий вираз для прискорення точки В момент часу t дорівнює 2 секунди. Все, дякую за увагу.